Мова. Автор Володимир Макаренко. Рідна мова моя, струмком вода ллється, сопілка ж підспівує, ніби й не здається. Як почуєш солов'їну, будеш довго в силі, від хвороби зцілишся, руки стануть вмілі. Навчай дітей своїх щирою сказати, бо не зайдеш без остраху у рідную хату. Там, де голосно сирена завиє і збентеже, а дитина твоя вражою до тебе й замелеш. Твою хату старою вражина й розбила, в нову хату ти зайшов, розправ свої крила. Говори рідненькою, навчайся, благаю, стару біду у дім новий не впускай. Я не лякаю. Мова має значення. Настала година. Де не хочуть вчити мову, там гине країна. Схаменіться, подивіться наліво й направо, на чужині своя мова. Це ж країни право.